Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую, що підписані, за лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Сьогодні, друзі, готуємо неймовірно смачну страву, яку люблять абсолютно усі. Це домашня піца. Будемо готувати у цьому відео дві великі піци. Ароматна виходить, тому що тісто особливе. Таку піцу ви ніколи не готували, я впевнена, тому що цей рецепт придумала сама. Один раз приготувала, скуштували і навіки полюбили цей рецептик. Тому тепер готуватиму піцу тільки так. Тісто в міру тоненьке, піца соковита, саме той рецептик, який вартий вашої уваги. Починаємо готувати. Беремо ріпчасту цибульку 150 грамів та нарізаємо її на дрібний кубик. Перекладаємо у ємність, у якій плануємо замішувати тісто. Наливаємо сюди теплу воду 400 мл, 12 грамів солі, або це 2 чайні ложки. Та насипаємо цукор 10 грамів, олію соняшникову рафіновану додаю 2 столові ложки, або це 20 грамів, та 20 грамів дріжджів, живих, активних. Якщо у вас дріжджі сухі, беріть 10 грамів. І усе разом добре перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися. Просіюємо борошно 630 грамів. Тістомісом вимішуємо тісто. Можна тісто вимісити руками, це займе хвилинок 10. Тістомісом хвилинок 5. Тістоміс гарно вимісив тісто. Чашу із тістом накриваю харчовою плівкою, рушничком і ставлю у тепле місце підходити. У мене тепле місце – це завчасно нагріта і вимкнена духова шафа. Підходити тісто буде 1,5 години. Поки тісто підходить, підготуємо начинку. Нам потрібно нарізати варену ковбаску. Ковбаска має бути свіженька і смачна. Нарізаємо її на дрібний кубик. На одне деко, тобто на одну піцу, нам потрібно 500 грамів ковбаски. А ми готуємо порцію на дві піци, тобто беремо 1 кг ковбаски. Переклали її у мисочку і відставляємо у бік. Готуємо дуже смачний соус. У мірну чашу наливаємо 150 мл олії соняшникової рафінованої. Яйце дуже добре миємо содою І розбиваємо у мірну чашу. Додаємо сюди чайну ложечку гірчиці, українська міцна у мене. Додаємо свіжовичавлений сік із лимону, 1 столову ложку, половинку чайної ложечки солі, половинку чайної ложечки цукру. І усі інгредієнти збиваємо блендером. Блендер ставимо на жовток і збиваємо так, не рухаючи, 30 секунд. Після чого продовжуємо збивати ще декілька секунд. Блендер можна рухати, як вам заманеться. Маємо в результаті ось такий гарний та густий майонез. Та на цьому ще не все. Сюди додайте будь-який кетчуп або соус томатний, який у вас є. Я ж додаю соус сацебелі, який готувала самостійно. Рецептик, як приготувати дуже смачний соус сацебелі вдома, є у мене на каналі. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Додаю сюди 7 столових ложок соусу сацебелі. Ще додам часничок свіжий 20 грамів. І усі інгредієнти перебиваю блендером. Соус для піци готовий. На крупній тертушці натираємо сир. Тут 500 грамів сиру вистачить на 2 піци, на 2 деко. Тобто на кожну піцу по 250 грамів сиру. Потерла я твердий сир та плавлені сирки. Два плавлених сирки по 70 грамів. І тепер просто усе разом перемішаю. До речі, щоб гарно натирався плавлений сирок, я його завчасно поклала у морозильну камеру на 20 хвилин. Пройшло 1,5 години. Знімаємо рушничок, знімаємо харчову плівку. Подивіться, як чудово підійшло тісто. Силіконовий килимок змащуємо олією і вивертаємо сюди тісто. Ділимо на дві частинки. Тісто чудове. Подивіться, скільки багато пухірців з'являється. Неймовірно смачна буде піца. Тісто залишаємо поки що. По розміру деко відрізаємо пергамент. Цей пергамент потрібно помнути. Це чудовий метод. Ручки змастили олією перед тим, як взяти тісто в руки. І розрівнюємо його по деко.
І рівномірно розподіляємо соус по тісту. Розкладаємо ковбаску. Тепер посипаємо кукурузкою консервованою. Мої підписники, які дивляться постійно мої нові відео, знають, що кукурузку ми закривали влітку самостійно. Рецептик, як самостійно законсервувати кукурузку домашню, є у мене на каналі. Посилання на рецептик я залишу вам в описі під цим відео. Це дуже зручно і економно по грошах. Користуйтеся моїм рецептом. Якщо ж ви кукурузку купуєте, то однієї великої баночки вистачить на 2 піци. Зверху притрусимо сиром. Чим більше сиру, тим смачніше. І для того, щоб піца була дуже смачною, потрібна гарна смачна ковбаска і гарний смачний сир. Хоча, знаєте, таке тісто смачне, ароматне, що що сюди не поклади, піца буде просто чудова, дуже-дуже смачна. Обов'язково приготуйте, рецептик дійсно вартий вашої уваги. Духова шафа вже нагрілася, 220 градусів. Відправляю піцу випікатися.
Пройшло 15 хвилин і готовність піци я перевіряю лопаткою. Просто ось так припідняла і бачу, що вже підрум'янилася піца, значить вона готова. Все, можна їсти.
Ще хочу, друзі, вам сказати, що дуже важливо те, яка у вас духова шафа. Чи вона газова, чи електрична. У мене газова духова шафа, тому випікалася піца 15 хвилин при 220 градусах. У вас інша духова шафа, тому слідкуйте, будь ласка, самостійно. 10 хвилинок пройшло і зразу перевіряйте тісто, чи воно готове. Піцу ріжемо на порційні шматочки, поки вона ще гаряча.
Накладаємо піцу на тарілочку. І смакуємо із томатним соком.